Термокурточки сорту екстра, вага 15 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Ось така чоловіча термокурточка в розмірі елічка. Всередині на флісі, максимально тепла, комфортна, класна. Наступна йде ось така чорна. Всередині вона теж йде на флісі, пише розмір 40. Ось так вона виглядає з капюшончиком, дуже гарна по якості. Наступна моделька. Подивіться, бренд Кране, максимально теплесенька в розмірі емочка, жіноча, розовенька, без капюшончика. Так, термоштанішки в розмірі L. Ось так вони виглядають. Тут є кишенька додаткова, плюс додаткова. Ні, це не це, я не знаю, тут просто стоїть шнурочок, я думала, що його можна ще плюс стягнути. Так, знову ж таки курточка. Знову чоловіча, всередині на флісі, великого розміру. Бренд теж іде Кране, розмір XL з капюшончиком. Наступна ось така моделька в розмірі L. Ось так вона виглядає без капюшончику в ідеальному стані. Так, Чемпіон, жилеточка. Подивіться, крутезно, в ідеальному стані, розмір 54. Наступна моделька це у нас XL. Bosch, так? Ось тут є якийсь такий логотипчик. Теж іде в ідеальному стані. Ще одна пара штанішок. Норкхарт. Ось так вони виглядають в ідеальному стані. Присутні кишеньки тут, кишеньки тут. Всередині вони будуть максимально теплесенькі, розмір 38. Наступна моделька це іде ось така курточка такого плану в розмірі емочка. Ось так вона виглядає, теж іде в ідеальному стані. Наступне це ось такого плану штанішки. Тут ще до них є додатковий поясочок, розмір 54, чоловічі. Наступна моделька ось така синенька курточка в розмірі, розмір, на жаль, не бачу, але подивіться, яка вона крутезна. Мені здається, що це теж буде XL. Ну, в цьому лоті я бачу, переважатимуть більші розміри. Так, тут мав ще бути капюшончик, але капюшончика, на жаль, немає. Розмір XS. Так пише. Ось така моделька, така чорна з сірими вставочками, теж іде в ідеальному стані. Розмір 44. Ось така моделька. Це вже швидше жіноча. Так, ще одна пара штанів. Всередині вона, подивіться, які теплесенькі. Ось так вони виглядають. Кишеньки ззаду присутні, спереду присутні. Наступна. Можете, до речі, рахувати собі кількість одиниць, щоб вирахувати собі вартість. Подивіться, яка крутезна чоловіча курточка. Наступна це вже жіноча. Ні, це теж чоловіча.
Великого розміру. Розмір я тут не бачу. Капюшончик можна при бажанні відчепити. Ось так вона виглядає. Наступна пише Джип Джеп. Ось така моделька теж іде максимально крутезна. Вона така більш тонша. В розмірі XL. Покажу вам ось цього бренду Джеп. Ось така гарна, класна моделька. Так, а ззаду тут є додаткова кишенька. Клас. Наступне, ось такого плану курточка в розмірі, на жаль, не бачу. Ось така моделька теж досить цікава. Жилеточка ще одна, думаю, що це емочка. Бренд Кране, розмір 38. Наступна, ось такого плану, максимально теплесенька в розмірі елічка. Всередині вона дуже-дуже буде теплесенька. І останнє, що нам в цьому лоті попадається, це ось така курточка. <laughs> Подивіться, яка вона буде теплесенька. Це теж іде, ага, це крівіт уже. То були крани, а це крівіт. Ось така моделька, вона буде подовгувата. Ось так вона виглядає, буде максимально тепло, зручно і комфортно. Термокурточки мікс сорту екстра 15 кг по 8 євро за 1 кг.